Вітаю вас, вільні українці. Ну що, знову виліз новий корупційний скандал із друзями. Як ви думаєте, кого? Правильно, Зеленського. І якщо хтось після цього скаже, що Зеленський не в курсі, що він не знав, знаєте, йдіть лісом. Якщо ви мені напишете, що Зеленський не в курсі, то може вам пора до лікаря звернутися, може у вас щось з очима не так, може з слухом щось не так, а може мізки пора вже підправити.
У мережі вірусяться фото Івана Баканова з величезною купою готівки. Стверджують, що кадри зроблені прямо в кабінеті голови С Б У, яку він очолював з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Фото виклав підприємець, який заявляє, що особисто передавав ці гроші екс-голові головної спецслужби країни. Грошей так багато, що потрібен цілий диван, аби їх розкласти.
Ну а Зеленський, як завжди, вирішив відмовчатись. Робить вигляд, що це ж не він і друзі не його.
Точно! Говно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто, это что это? А кто, а кто это сделал?
Не справлюсь — уйду. Поэтому иду на пять лет. Поэтому и предлагаю один из первых законов, закон про импичмент.
І як доказ того, що Зеленський про все це знає і знає, що він накрисячив і дуже сильно боїться, до Верховної Ради його друг Коля Тищенко і ще двоє слуг народу подали законопроект чотирнадцять триста сімдесят два, де за критику влади, за погрозу в інтернеті будуть давати до десяти років, а під час військового стану до п'ятнадцяти років.
І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші.
Пояснюю ще раз для тугодумів, які будуть кричати, що Зеленський наш президент. Виходить так, що слуги народу, якими являються Зеленський, всі депутати, міністри, хочуть посадити своїх хазяїв, якими являється за Конституцією народ України, за те тільки, що хазяїва, тобто народ України, жаліється на те, що їх обкрадають їхні ж слуги. Це ж якийсь просто нонсенс.
Мені немає за що бути жити.
А цими законами Зеленський лишній раз доказує, що він все чудово знає, яка корупція у нас в Україні. І більше того, сам приймає в цій корупції участь. Тому і хочуть прийняти такі закони, щоб просто в Україні всім людям закрити рот, щоб всі мовчали і не возмущались. Будеш писати якісь коменти, посадимо в тюрму. Тому що зараз не ми, ваші слуги, а народ, слуги, який обслуговує цих уродів.
А це не смішно, я їх заробляв тридцять років.
Як ви гадаєте, вийдуть люди на Майдани в Києві, коли будуть приймати цей закон, щоб заборонити людям говорити правду, мати власну думку, просто щоб зробити людей звичайних рабів? Вийдуть, як виходили, коли закривали НАБУ і САП.
От цими руками. І ні в кого нічого не взяв.
От мені цікаво, ці уроди, які подають такі законопроекти, вони хоч трохи своєю головою думають. Ви ж розумієте, якщо ви почнете людей садити на десять-п'ятнадцять років за те, що вони висловили думку, фактично як за вбивство, то люди просто від слів можуть перейти до рішучих дій, щоб, як кажеться, недаремно сиділи.
І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Зараз українцям хочуть показати нову картинку, нове шоу, як Зеленський свариться з Кличком, хто винен в тому, що розбомбили енергоструктури, хто вкрав гроші. Ну, ми всі чудово знаємо, як розкрадав друг Зеленського Міндіч ці гроші, і як Кличко замість того, щоб укріпляти енергоструктури, просто клав десь тротуарну плитку, ремонтував дороги або десь робив фасади.
Київ на межі гуманітарної катастрофи. Столиця України під загрозою виживання. Київ масово занурюється у темряву, холод і відчай.
А хтось задумався над тим, що цей блекаут, який зараз відбувається в Києві, по всій Україні, був просто зроблений штучно. Дивіться, як би було вигідно уряду, якби зі столиці виїхала частина населення. Ну, лишились би тут пенсіонери і та частина населення, яка б обслуговувала цей урядовий квартал, на якому ніколи не буде блекауту, там завжди буде світло, опалення і тепла вода. Ніхто просто не зможе виходити на майдани, а уряд собі далі буде грабувати цю країну. Тому і Кличко зараз вовсю кричить, що з Києва виїхало шістсот тисяч людей. Но він же їх не рахував, коли останній час переписували вообще населення України в дві тисячі першому чи двохтисячному році. Так що ніхто не знає, скільки виїхало з Києва, скільки приїхало. Судячи по пробкам, ніхто не виїхав. Но їм потрібно нагнітати обстановку, щоб з Києва виїхало якомога більше людей.
І люди тікають. Мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю The Times зробив заяву, яка звучить як вирок. У січні з Києва вже виїхало близько шістсот тисяч людей. І це з міста, де ще нещодавно жили понад три мільйони.
І коли нам уряд починає розповідати, що він піклується про населення України, що потрібно виїжджати з Києва, я зразу згадую лютий дві тисячі двадцять другого року, коли людей ніхто не попереджав, що буде війна, всі про це знали, а людям розповідали про якісь там шашлики в травні місяці.
Квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Тому я ще раз говорю, на мою особисту думку, цей блекаут дуже вигідний для режиму, щоб просто вивести населення з Києва, щоб не було кому там уже виходити на Майдани, щоб оцю шуміху приймати такі закони, щоб закрити люд-, людям рот, а закрити для того, щоб може, навірно, здати вигідно Україну, здати вигідно для себе, щоб і далі грабувати цю країну. Тому що й досі я не отримав відповідь на запитання, так що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крісами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Голосуй за нас, буде світло і газ. Скільки подібних фраз ми вже чули раз. Рожеві окуляри роздають безплатно. Тож дій адекватно, бо знов кинуть знатно.